Сьогодні розпочаті роботи у нас це порізка старих, які вже, ну, своє віджили. Лавочки, столики, йде шліфовка труб від старої фарби, яка вже лущиться з роками. А його треба все відшліфувати, щоб пофарбувати в новий чистий колір. Тут є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість бесідок, які, де діти граються, отам будиночок, ми теж його будемо розбирати, тому що він вже аварійний. Але для, для діточок його треба буде новий зробити і трошки більше. Дякуючи компанії Friendly Wind Technology, управляючій компанії, де ми працюємо, відділу нашому, які погодилися працювати на благо Перечина.